За п'ятнадцять тисяч пачок цигарок без акцизних марок кримінальна відповідальність. Прилуцькі правоохоронці зупинили автівку з нелегальним багажем. п'ятдесятитрьохрічний водій мікроавтобуса перевозив контрафактну продукцію майже на мільйон гривень. Для фіксації злочину на місці події працювала слідчо-оперативна група райвідділу. Було виявлено тридцять ящиків, вщент наповнених цигарками без акцизного маркування. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Свідки Д Т П, відгукніться. У рамках розслідування смертельної дорожньо-транспортної аварії в селі Тростянець, що на Прилуччині, поліція розшукує очевидців Д Т П. На початку липня близько двадцять другої години водій автомобіля «Опель», рухаючись центральною вулицею, здійснив наїзд на трьохрічного пішохода. Від отриманих тілесних ушкоджень дитина загинула на місці. Якщо вам відомо про обставини цієї Д Т П, телефонуйте за номером нуль п'ятдесят шістсот вісімдесят сім тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять.